Да, от просто давай ще раз про всяк випадок нагадаємо, з нашими розгорнутими поясненнями, Росія і Туреччина не збираються воювати проти один одного на морі, тому відносно різних там геополітичних рівнянь Туреччину, на жаль, доведеться виносити за дужки. А Туреччину, зокрема, треба виносити, зокрема, за дужки в тому плані, коли проговорюються різні плани розміщення російського флоту в Абхазії, в Очамчирі, в базі. Там, де раніше була просто база сторожових катерів ФСБ, тепер там зараз ведуться відповідні роботи. Про Грузію. От якраз плавно переходимо до Грузії, так от по глобусу. І от історія, про яку тут варто розповісти, вона виглядає приблизно так. Звісно, з однієї сторони, посилатися на російське джерело в даному випадку воно не дуже коректно, особливо, якщо це той самий, прости господі, ЦАСТ, але проблема в тому, що якби самі переможені свою історію програшу не написали. На жаль, тут переможці написали історію сторони, яка програла, і ця історія виглядає так. На початок там 2008 року Грузія мала в своєму розпорядженні, ну, крім всього іншого, два ракетні катери. Один з них отриманий був від нас, це там під старі радянські ракети П-15 «Терміт». Ну, тобто його можна було використовувати скоріше як патрульний. А от другий – це, скажімо так, по лінії французько-вірменської дружби Грузія отримала один із ракетних катерів проекту «Лякомбадан», класичний теж із таких от представників москітного флоту, і 10 протикорабельних ракет «Екзосет» до них. Чому по лінії французько-вірменської дружби внезапно Грузія? А все дуже просто, тому що в рамках навіть не те, що зараз, навіть і тоді існуючих геополітичних конструкцій, Грузія постійно забезпечувала Вірменії вихід до Чорного моря, отак от транзитом. Там, по суті, навіть грузинські залізниці працюють хіба що на транзит вірменських вантажів до портів. Так от, було в них таке це все озброєння, знову ж таки, виходячи з того нормативу, який я називав, що на ураження крейсера, ну як Москва, треба було б 5 протикорабельних ракет, ну тобто виходить, що французи в рамках цієї дружби насипали грузинам достатньо великий боєзапас, щоб влаштувати крупні проблеми російському Чорноморському флоту. Дуже крупні. Ну тобто, як мінімум, якщо не відстрілятися по Москві, то спробувати вразити хоча б якийсь із десантних кораблів, який у 2008 році провіз морську піхоту на узбережжя Грузії. Тільки нюанс в тому, що по невідомим причинам грузини тоді свої кораблі в атаку таки не вивели.